101,8 FM у Вінниці, це проект «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозлевський. Сьогодні будемо говорити про відкриття концертного сезону Подільського камерного хору «Леонтович-капела». Вітаю своїх гостей, яких я давно вже не бачив, але в них є що сьогодні розповісти.
Вітаємо.
Це Ольга Бабошина. Пані Ольга, я буду довго говорити про ваші всі ці посади, так, тобто це тут треба слухати. Заслужена діячка мистецтв України, лауреатка премії імені Леонтовича, лауреатка премії «Мистецька Вінниччина», викладач методист вищої категорії та диригент хору Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Леонтовича, художній керівник та головний диригент Подільського камерного хору «Леонтович-капела» Вінницької обласної філармонії імені Леонтовича, голова Вінницького відділення Всеукраїнського хорового товариства імені Леонтовича, член Національної всеукраїнської музичної спілки. Я правильно все сказав?
Так.
<laughs> І переходи.
Ну, трошки там. <laughs>
Ага, є нюанси. Ніка Ганай, артистка Подільського камерного хору «Леонтович-капела» Вінницької обласної філармонії Леонтовича, ведуча концертів хору, поетеса. Вітаю вас, я тут все правильно сказав, да?
Добрий день. Так.
І Ніка моя...
Я тільки в процесі, щоб набрати стільки регалій, як в Ольги Бабошиної.
Нічого, уже трошки є, так. І я хотів вас запитати, по-перше, уже ви готуєтесь до відкриття, і відкриття концертного сезону безпосередньо відбудеться 16 серпня у нашій філармонії о 18-й годині концертом «ЗАПЛЕТЕМО ШУМА», так? Трошки вже провідкриваємо такі таємниці. У вас є що, буде що розказати на сьогодні впродовж ефіру, тому що у вас є плани, але розкажіть, будь ласка, як ви відпочили?
Артисти відпочили чудово. Я знаю, тому що ми спілкувалися з колегами. Нам всім треба було трошки перезарядитися. У нас попередній концертний сезон був надзвичайно насичений, наповнений. У нас було багато концертів таких наших постійних. В нас було кілька виїздів. Слава Богу, ми дуже вдячні за таку можливість. В принципі, окрім того, в нас було багато співпраць зі школами, тому що ми маємо і таку практику в своїй діяльності. Тому, ну, так, активно працювали, багато віддали сил, а творчі люди, вони так віддають свою енергію, і їм потім потрібен час, щоб трошки наповнитися заново.
На зарядку.
Так. І зараз ми, в принципі, отак вийшли, поспілкувалися, ми зрозуміли, що ми всі готові починати нове коло своєї діяльності.
Пані Олю, готові?
Готові. Я давно за ними скучила, прийшла, ви скучили. Так на мене дивляться, в них в очах це читається, як вони скучили. Але вони такі вічливі, толерантні, сказали, дуже. І я зрозуміла, що концертний сезон – це не концертний сезон філармонії 16, а концертний сезон ми, наш хоровий колектив розпочинає. Це в нас новий такий буде концертний сезон. І він буде дуже насичений, тому що ми придумали такі різні яскраві програми. І наповнення цих програм ми не сиділи в відпустці, просто так відпочивали. Ми працювали, шукали нові твори, аранжування, спілкувалися з аранжувальниками, які нам зробили дуже гарні твори. І ми в різні тепер наші програми будемо наповнювати цими творами. Ми продовжуємо нашу концепцію Те, що ми розпочали багато років назад, що ми хочемо в наших програмах бачити, наш стиль, що ми, які твори будемо в цьому стилі виконувати. Але в цьому сезоні буде взагалі така різнопланова програма, що ми навіть не знаємо, як навіть так сконцептувати. Ну,
Ну, у вас і в минулому сезоні була така програма.
я не знаю, як це буде концептуально зроблено. За це відповідає у нас Ніка Ганай, вона робить сценарій концертів. Ми тільки, ну, ми обговорюємо, які твори, але як вона так поєднує ці всі твори і робить підводки, це особливий такий талант, і це така місія її в нашому колективі. Тому на цей сезон він буде, і в нас є проєкт з іншими колективами нашої філармонії. В цьому сезоні ми так не будемо привідкривати всі тайни, але ми готуємо загальний такий проєкт, і він буде надзвичайно цікавий, і наші глядачі, які прийдуть до нас на концерт, вони побачать Леонтович капелу і ту, яку вони привикли бачити, і в іншому амплуа. Але те, що це буде цікаво і яскраво, це 100%. Ну і, звичайно, наші різдвяні концерти, наш різдвяний концерт, але ми кожного року, окрім того, що в нас різне наповнення концерту по програмі, по творам, в цьому році ми ще більше його різноманітнимо, так, різнобарв'я таке буде європейської музики, вже більш такої сучасної і такий, мабуть, мюзиклський такий стиль буде в нас, один твір такий ми знайшли. Ну і, певно, це такий потужний буде концерт. Ми можемо сказати його назву, Ніка?
Якщо нашим слухачам щось назва.
Давайте ми розкажемо, буде називатися «Містеріум». Це буде концерт з надзвичайною програмою, куди ми знайшли такі твори з усього світу, певно, ці твори і сучасні, і різних стилів, композиторів. І ми це будемо намагатись зробити і не тільки виконання, щоб це шоу було, щоб це було цікаво, але те, що кожен твір, це буде родзинка цієї програми, це 100%, тому що глядач буде слухати не тільки різні школи композиторські, різних композиторів, різних стилів, але й поринати у світ такої містичної, незвичної для кожного, да, сприйняття кожного дня музики. Тому ми так чекаємо наших глядачів, зустрічі з нашими глядачами вже 16 серпня. Ми і зробили і нову фотосесію для цієї програми, і знайшли аранжування новотворів, да, які в нас будуть.
І за такий короткий проміжок часу після відпустки у нас такі інтенсивні репетиції, що ми маємо зробити цю програму. Щось буде повторюватися, щось буде нове, але те, що ми скучили за нашим глядачем, і це з новими силами, новий такий подих буде цієї програми, це 100%.
Ну, ви скучили, це зрозуміло. Глядач, певно, теж скучив. Пише і дзвонить.
І пише, і ні, нам все в інтернет-ресурсах, і в Тіктокі, і в Facebook, і в Instagram. Нас дуже чекає Україна, різні міста. От ось вони там слухають наші концертні виступи, там деякі твори, що ми виставляємо в той же Тікток.
Угу.
І вони пишуть, чому ви до нас не приїжджаєте? Вас Франківськ чекає, Львів, Тернопіль, чекає, на Волині нас чекають. Ну, дуже просять. Вас чекає Константинівка. Я говорю, це дуже класно, ми будемо намагатися. І ми ось були в Бердичеві, ми крайній концерт ось. І вони чому так, ну, ви в червні приїхали, от якщо б ви таки в концертний сезон. Я говорю, у нас є такі програми, і, до речі, за літо такі в мене знайомства, і старі, і нові, і вже продумаємо про концертну діяльність. Якщо так складеться, і в Кропивницькому нас чекають на дуже великому класному фестивалі. Якщо все це станеться, відбудеться, всі які договори в нас будуть співпадати, то ми обов'язково з задоволенням виконаємо нашу концертну програму. Нас, слава Богу, любить дуже глядач, нас чекають, нам пишуть, нам дуже раді, і ми дуже любимо нашого глядача, тому що ми всі працюємо задля того, щоб дарувати людям щастя і радість. Щастя і радість ми приносимо людям.
Віка, 16 серпня заплетемо шума.
Заплетемо шума, так, будемо заплітати шума.
Що будете плести? Як будете заплітати шум?
Я хочу взагалі сказати, що ми так воно виглядає, ніби це швидко придумали, зробили, наповнили програму, воно все там, Ольга Іванівна зробили фотосесію, виставили афішу, програма готова, але насправді це довгий процес.
Так, дуже легко. Вчора зібрались, завтра вже виступаєте.
У нас є така внутрішня художня рада, де наш керівник Ольга Бабошина, я як ведуча концертів і наші два хормейстери, і ми збираємося, і це може бути дуже довге обговорення. Ну, недаремно кажуть, що в суперечці народжується істина, власне кажучи, так і ми приходимо до того, щоб потім воно мало гармонійне наповнення. І от коли ми опрацьовували програму, ми довго думали, як її назвати, яка музика повинна звучати. Все-таки це початок, з одного боку, це початок концертного сезону, з іншого боку, це завершення літа. Ну, тут треба якось його обіграти. І ми вирішили, що так і заплетемо шуму, це один рядок з композиції, яка є в нашому репертуарі. Ми вирішили, що класна назва.
цікаво, повинно захоплювати. І вирішили, останнім часом ми так чітко розділяємо свій репертуар. У нас є українська народна музика, тільки єдине, що ми шукаємо якісь нові цікаві аранжування, інтерпретації, щоб це було трохи несподівано, так захопливо.
Угу.
Далі у нас є українська авторська музика, безумовно, це може бути і класика, і багато сучасної музики ми зараз набрали в свій репертуар, і європейська та американська, загалом зарубіжна музика. І ми вирішили, що завершення літа, заплетемо шума, треба заплітати його українською музикою. І ми вирішили, довго вагалися, чи це має бути тільки народна, чи це має бути тільки авторська, і вирішили, а хто нам заважає зробити мікс, якщо наш репертуар це дозволяє зробити. І таким чином ми вибрали, на наш погляд, такі найсмачніші, найсоковитіші композиції. Вони всі динамічні, всі яскраві. Тобто можна сказати, що лірики, напевно, в цьому концерті не буде, буде так багато драйву, але цікаво, що це саме буде і український народний мелос, і, зокрема, авторська музика. Ми ще думаємо, що поки що як його скомбінувати, щоб це було якось наповнено, цікаво, динамічно, тому що Ольга Іванівна вже про це обмовлялася. Останнім часом ми теж практикуємо, щоб хор не був статичним на сцені, щоб це були твори якось взаємопов'язані між собою, щоб хор рухався, щоб хор дивував, тому що все рухається вперед, і зараз глядача, слухача, будь-кого треба чимось дивувати. Ми намагаємося задіяти всі можливі методи і способи, і тому сподіваємося, що ми ще зараз працюємо, у нас ще є тиждень, навіть трошки більше часу, і ми сподіваємося, що доробимо все заплановане і дуже будемо чекати наших глядачів. Ми за ними надзвичайно сумували, ми, в принципі, за ними сумуємо, бо ми знаємо, що нас не було б, і колектив був би, по суті, може, це буде трошки грубо звучати, але, по суті, він був би не потрібен, якби не було глядача. Тобто не було тих людей, для кого ми працюємо, для кого ми готуємо ці твори, кого ми хочемо зарядити, передати якийсь позитив. І от, власне кажучи, ми чекаємо цієї зустрічі і сподіваємося, що вона буде яскравою. Як і всі, в принципі, наші наступні концерти.
І попередні.
А я вам хочу розказати, що 30 числа, ось ми розмовляємо про Леонтович капелу, і, певно, вінничани не знають, що це унікальний колектив не тому, що це молодіжний колектив, а тому, що це мрія однієї великої людини України.
І попередні.
30 липня було день народження Павла Івановича Муравського. І ви знаєте, що створити на Україні молодіжний хор імені Леонтовича з 91-го року ця людина ходила в Києві і билася за те, щоб створити цей колектив.
І, на жаль, йому не вдалося, але дуже багато депутатів так спрямовували. Але в нього ця була мрія, і вона повинна, певно, була матеріалізуватися. І от уявляєте, наш колектив створений 6 жовтня. А 6 жовтня 2014-го помер Павло Іванович Муравський, і через 4 роки створили Леонтович капелу. Розумієте, який це колектив символічний.
Ну, це супер символічно.
І я не можу вам передати, яка це така, по-перше, в мене повага до цієї людини. Я була особисто знайома з Павлом Івановичем, і ми виступали хоровим колективом коледжу, яким я керую, і він сидів в журі, я з ним спілкувалася. Але така постать – це наш земляк, яка мріяла, що саме на землі цієї людини був створений цей колектив, це теж символічно. Тому ми ще такий по кількісному складу не такий великий колектив, як мріяв Павло Іванович. Він мріяв 45-50 чоловік, але ми будемо тепер намагатися ще цю концепцію вибудувати і досягти цієї ще мрії Павла Івановича. Але коли я дізналася, що саме його така мрія це здійснилася, для мене це дуже символічно. На його землі, його батьківщині він народився, це Піщанка, село, певна. Тому я думаю, що ми, створивши цей колектив і розвиваючи, і наш колектив зберігає традиції хорового виконавства, і виконуючи і твори Леонтовича, і композиторів наших земляків, і виконуючи сучасні твори, ми зберігаємо хорове мистецтво не тільки Вінниччини, а й України, і розвиваємо це хорове мистецтво. І якщо така мрія такої людини втілилась в життя і вже існує, вже 6 років буде цьому колективу, ми вже так ростемо, розвиваємося. Тому я дуже щаслива, що саме цей колектив має таку перспективу розвитку і що у нас є майбутнє в хоровому світі, і ми не тільки в Україні хочемо представляти хорове мистецтво нашої держави, але в світі дуже пишаємося, що ми маємо таку змогу працювати і творити в цій сфері. Це дуже, мені здається, символічно і дуже важливо, на мій так погляд.
Ви сьогодні говорили про гастролі, так, що і були гастролі, є плани на цей концертний сезон. А чи є плани закордонних гастролей?
За кордонними гастролями дуже важко, тому що зараз певний час і є певні умови, щоб у нас мішаний склад хору, і чоловічий склад повинен пройти особливу процедуру. Ми вже один раз мали таку можливість і виїжджали за кордон. Ми брали участь в міжнародній такому великому проєкті «Мистецтво проти війни». Ми були і в Румунії, і в Молдові виступали з концертами, і в великому такому концерті, великому твору «Дев'ята симфонія Бетховена» виконувалась. І ми там були музиканти з 7 країн світу, і в такій співдружності ми виконали цей твір. А ми дуже хотіли, і в нас є такі плани, і є певні домовленості, і напрацювання, але ми дуже обережно до цього відносимося, тому що ми живемо зараз, цей день, і те, що буде відбуватися на майбутнє, ми дуже були б щасливі, якщо б ми поїхали, представляли Україну на різних міжнародних хорових, музичних сценах, скажімо так. Нам є чим пишатися, нам є що показати, продемонструвати. І де б ми не були до цього, ми завжди з гідністю несемо цю нашу українську хорову культуру, і завжди глядач з захватом сприймає. І навіть якщо вони не розуміють тексту, да, наших слів, наших творів, але вони всі відчувають оцей дух української пісні, і нікого це не залишає байдужим. Тому, коли в нас будуть гастролі, ми обов'язково прийдемо до вас на ефір і розповімо про це чесно і відверто.
І розповісте про це. Встигаємо підготуватися до 16 серпня.
А як же? Тут безумовно.
Виходу немає.
Немає, навіть не те, що немає виходу. Ми знали, що нам тут потрібно зібратися, тобто бути абсолютно мобільними, коли ми повернемося з відпустки. Ми вийшли, обговорили, щоб не витрачати свої ресурси, свої сили на щось там інше, трошки відклали, відтермінували. Готуємося, встигаємо, бо більше ми навіть встигаємо вже розучувати програму на майбутні концерти. Ольга Іванівна нас навчила бути професіоналами в усьому розумінні, в будь-якому розумінні цього слова. Тому встигаємо і дуже хочемо вже зустрітися, тому що є що розказати, є що заспівати. Навіть разом. Ми завжди закликаємо всіх наших глядачів, щоб вони долучалися, і у нас колективне виконання. Ольга Іванівна вже навіть навчилася диригувати на дві сторони – і артистами, і глядачами.
Роздаємо партитури, кажемо, співаємо всі.
Отже, нагадую ще раз, що відкриття концертного сезону хору «Леонтович-капела» відбудеться 16 серпня о 18 годині у філармонії концертом «Заплетемо шума».
Да.
Будемо
Ми всіх
Все правильно.
чекати.
чекаємо і дуже сподіваємося, що зустрінемо наших всіх любих глядачів і тих, які кожного разу приходять до нас на концерті, наші вже фанати, і ті, хто тільки відкриє для себе Леонтович капелу, але закохається в цей колектив назавжди.
Закохуйтесь в Леонтович капелу, тому що там є в кого і за що закохатися. Ольга Бабошина і Ніка Ганай у нас були сьогодні в ефірі. Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую вам.
Будуть цікаві якісь речі, будуть цікаві плани. Приходьте обов'язково, поговоримо про них.
Не сумнівайтесь, ми будемо.
А проект «Інсайт» продовжується. За кілька хвилин знову повернемось до нашої студії і продовжимо розмову.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.